Для мене це робота медитації.
Марія Дудник – засновниця майстерні ручної вишивки «Гедзя». Дівчина родом із Кременчука, народилась у творчій родині. Дівчина використовує різні орнаменти та техніки, аби зробити свої вироби унікальними.
Це саме схема Полтавської області Гадяцького району. Тут зараз на даний момент тільки лиштва взята.
Про вишиванки Марія може розповідати вічно, і це щире захоплення передається всім навколо. Дівчина хоче відроджувати українські традиції, відновлює старовинні орнаменти, фасони сорочок та береже спадщину своєї сім'ї.
Це е, стара сорочка. Е, вона в нас, чесно кажучи, я не знаю звідки, але вона у нас дуже давно. Е, це домоткане полотно. Е, до речі, зараз саме цю схему дуже багато відтворюють. Вона називається «Зоряна», Київщина.
Із початком повномасштабного вторгнення попит на вишиті сорочки неабияк зріс. Адже вишиванка не лише уособлення традицій та вияв патріотизму, це потужний оберіг.